Бажаю міцного, слава Україні, шановні пані та панове! На зв'язку Олексій, і ви дивитесь канал «Давай пограємо». Голос демократії публікує свій сьомий випуск демократичних новин. Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Отже, попередній головний наказ успішно завершений. Вітаю всіх, хто брав у тому участь. Три планети було звільнено від тиранії ілюмінатів, а на місцях битв було знайдено стародавні структури, які тепер огороджено для археологічних розкопок. Там спостерігаються дивні гравітаційні хвилі і темпоральні спотворення, що вказує на наявність ще не розкритих феноменів. А на цьому битва не завершена. Напередодні Дня Свободи Міністерство Суперземлі опублікувало нову заяву. Підготовка до Дня Свободи розпочалась. По всій галактиці дух відродження проникає у самі серденьки наших громадян. Цього року наше найшанованіше свято настає після підлого нападу ілюмінатів на суперземлю. Наші громадяни згадують жахливе насильство, принесене ворогом, а також оборону хелдайверів, які відбивали цей напад. Мужність цивільних, що не піддались страху, і невтомні будівельні бригади, які відновлюють законну славу нашого дому. Щоб підняти мораль цього Дня Свободи, усім хелдайверам наказано допомогти у зборі вибухівки для піротехнічного шоу Суперземлі. Улюблене дітьми по всій галактиці, це веселе видовище є невід'ємною частиною магії Дня Свободи. Відомо, що автоматони володіють великими запасами вибухових речовин, що є грубим порушенням акту дві тисячі сто тринадцятого року про міжгалактичну невибухонебезпечність. Згідно з останніми розвідданими, вони зберігають значні запаси на Варфарк і Зосма. Хелдайверам наказано захопити ці склади та врятувати День Свободи для сімей по всій галактиці. Що ж, підготовка до найголовнішого свята триває, а ми переходимо до новин. Градус розчарування спільноти підвищується, а останній місяць для гри не було випущено жодного патчу і навіть не було зроблено жодного анонсу. Розробник Мічмус підтвердив у Discord, що новий патч ще не готовий. Тим не менш були помічені певні серверні покращення, але вони настільки малі в порівнянні з проблемами самої гри, що їх, мабуть, ніхто і не помітив. Останній патч виходив чотири місяці тому, всі очікують на велике оновлення, але студія навіть не оголошує дати, коли воно буде. Середина жовтня вже наступила, а ми все ще бігаємо зі старими багами. На фоні цього зростає конфлікт між розробниками та спільнотою. Майже щотижня студія у Discord публікує опитування, гравці їх заповнюють, але реакції нуль. Багато хто з гравців кажуть, що вони надсилають один і той же самий фідбек раз за разом, але проблема так і не була вирішена. Таке відчуття, що цей фідбек ніхто не читає і публікується він лише для галочки. І насправді терпіння гравців вже знаходиться на межі. Студія все більше і більше втрачає довіру, гравці невдоволені і градус напруги дуже високий. З одного боку, студія каже, що вони хочуть і намагаються більше комунікувати, а з іншого мовчить і не реагує на відгуки.
Не випускає патчі, не звітує спільноті, а лише годує пустими обіцянками вже місяць. На мою суб'єктивну думку, якщо до Дня Свободи не вийде оновлення і не принесе покращення у гру, то багато гравців можуть просто піти з гри до найкращих часів. Сподіваємось, цього не станеться. Тим не менш, певні заяви студія все-таки робить, і одна з них – це те, що вони поки що відкладають випуск нового контенту заради фіксів, проте вихід нового Warband ніхто не відміняє. Скоріше за все, він вийде якраз на День Свободи, так як самим Warband працює інша команда, не пов'язана з розробниками, які виправляють баги. Також нещодавно на YouTube опублікували випуск A Democratic Conversation з гендиректором гри Мікель Еріксеном. Я не буду перекладати кожне його слово, а лише розповім про найцікавіші моменти, на мою думку. Повне відео інтерв'ю ви можете знайти за посиланням в описі під відео. Отже, почнемо з того, що студія визнає технічний брак гри. Останнє оновлення Into the Unjust принесло більше технічних проблем, ніж нового контенту, а саме падіння F P S, зависання, креші, дисбаланс і так далі. На що студія, як я вже казав, призупинила роботу над новим контентом і повністю сфокусувалась на виправленні помилок. Все. На цьому цікава частина цього інтерв'ю завершена. Далі це була душевна розмова у теплій ванні і рефлексія на минулі події. Вони поспілкувались про те, що світ хелдайверів живий, але без спойлерів. Тобто студія не повідомляє наперед розвиток сюжету, бо на нього впливають гравці, що очевидно, але я з цим не погоджуюсь. Чому? Розповім далі. Як приклад, він приводить напад ілюмінатів у події Omen of Tyranny, яку я не застав. Мовляв, гравці тоді відчули реальну загрозу. Але про яку загрозу він говорить зараз, мені невідомо. Я у грі десь півроку, усі головні накази створені таким чином, аби вони виконувались або не виконувались. Вплив гравців на то мінімально посередній. Звісно, якщо в якийсь момент усі гравці вирішать повернутися, то можна і всю карту вичистити від ворогів. Але коли дають завдання і бачать, що воно умовно на межі невиконання, а його треба виконати, то підкидуть плюшки, бонуси і так далі. Тому казати, що прям все вирішують гравці, це маячня. Наступне, що вони обговорили, це те, що гра живе вже шістсот днів, що звучить потужно, але акцент був зроблений на тому, що багато всього з'явилось. Нові місії, ілюмінати, події. Але це очевидно і так. Не думаю, що тут хтось почув щось нове. Потім вони знову повернулися до того, що гра йде по типу ді енд ді, де я гейммастер. І так воно і є, але знову ж таки, з поправкою на вітер. Зачепили трохи реліз на Xbox, який, на мою думку, провалився з тріском з позиції того, що із-за технічного стану гри гравців зараз немає у грі. Мікель зазначив, що ветерани допомагали новачкам, і так воно і було, тут без прикрас, але де ці гравці зараз – велике питання, яке йому не поставили.
Трошки зачепили варбаунди. Як сказав Мікель, варбаунди – це не pay to win, це більше про образ, про настрій, який розробники намагаються передати через наповнення варбаунда. Але звучить трохи лукаво, як на мене, особливо враховуючи останній варбаунд Dust Devils. Я не відчув там настрою. Єдиний настрій, який я відчув, це те, що мені дали рушницю, яка імбує майже всюди. І дай Боже, щоб її не понерфили. Дякую за настрій, як то кажуть. Ну і наостанок послання від гейм-директора до нас, гравців. Цитую. Так, іноді ми помиляємось, але це частина шляху, і ми завжди читаємо все, що ви нам пишете. Кінець цитати. Що ж почули, побачили, але не відчули. Все, що я хотів сказати. А які ваші думки стосовно цього, пишіть у коментарях. Також не забувайте підписатись, якщо контент вам сподобався. А якщо сподобався, то можна і влупити вподобайку. Тримаємо стрій за свободу і демократію громадян Суперземлі. Побачимось в наступних відео.